Всім привіт! Рубрика «Рашистів до дна» знову на Ютубі. Підписуємось, ставимо лайк і разом спостерігаємо за тим, як санкції наших союзників добивають рашистську економіку і наближають нашу перемогу. Зрештою, останніми днями ми бачимо кілька тенденцій, які дуже хотілося б розглянути і звернути на них увагу. По-перше, надходження до бюджету Російської Федерації продовжують знижуватись. Доходи Росії за двосторонніми держкредитами у двадцять другому році виявилися значно нижчими від заплановані. Хотіли близько п'ятдесяти мільярдів рублів, а отримали лише одинадцять мільярдів. В умовах вторгнення в іншу країну дуже важко про щось думати в контексті державного кредитування, повернення коштів і подібного. До речі, дуже подібна ситуація загалом з доходами. Розширення видатків і згортання доходів збільшують диру в російському бюджеті. Після рекордного за двадцять п'ять років дефіциту в один і вісім трильйонів на двадцять перше березня цього року, дефіцит збільшився до три і сім трильйонів рублів. Пам'ятаєте, ми говорили про те, що дефіцит уже виїв ті ліміти, які передбачалися на цілий рік, і дуже активно збільшується. Це саме буде і далі. Бачимо, падають доходи, бачимо, що е, зростають видатки. Загалом, за даними Мінфіну Росії, за січень-лютий збори сировинних податків до бюджету впали на сорок шість відсотків, а не нафтогазові надходження більше ніж на дев'ять відсотків. І загалом доходи бюджету просіли на цілих двадцять п'ять відсотків, там близько трьох трильйонів рублів вони зібрали. Тобто, в принципі, розширюється діра, в яку рано чи пізно впаде російська економіка. І це бачать сусіди. Ми вже кілька разів говорили про те, що Туреччина раптово для росіян запровадила дуже складні умови для транзиту підсанкційних товарів і фактично закрила цілі напрямки так званого паралельного імпорту. Ну і біда прийшла, звідки не чекали. Уряд Казахстану з першого квітня запроваджує спеціальну онлайн-систему. Ця система відслідковуватиме е, рух імпортованих товарів, і мета цього відслідковування – заборонити реекспорт підсанкційних товарів. Тобто, якщо раніше сусіди Росії е, десь використовували санкційні обмеження для того, щоб закупити те, що їм можна, а Росії ні, і потім це в Росію перепродати, то тепер цьому ставиться край. Але що там Казахстан? В Китаї одна із найбільших логістичних компаній O C L Logistics відмовилася відвантажувати підсанкційні товари. Якщо вже з Китаєм постають такі проблеми, то, мабуть, на Росії скоро справді економічна ситуація не покращиться.
А тим часом інститути Євросоюзу продовжують ту тенденцію, про яку ми вже говоримо в кількох випусках, обмежуючи дії власних європейських банків із російськими замовниками. Reuters повідомляє, що Європейський центробанк вимагає від австрійської банківської групи Raiffeisenbank закрити весь бізнес у Росії. Принаймні представити якийсь план такого закриття. Поки що австрійські банкіри відмовляються це робити, мовляв, не лізьте, у нас тут приватний бізнес і всяке таке. Але крок за кроком європейські чиновники вміють бути дуже переконливими. І ми бачимо з позиції цілої низки німецьких банків, пам'ятаємо, говорили про це в попередніх випусках, рано чи пізно Райффайзенбанку доведеться з Росії вийти. А оскільки Росія не може допомагати своїм союзникам, вони починають дивитися, як герої одного відомого радянського фільму, в різні боки. Вірменія, наприклад, шукає порозуміння із Заходом. Більше того, Конституційний суд Вірменії визнав конституційним приєднання країни до чого? До Римського статуту. А Римський статут, як пам'ятаємо, є основою для роботи Міжнародного а, кримінального суду, який нещодавно видав ордер на арешт Путіна. То якщо вже Вірменія говорить про те, що вона визнає для себе документи Міжнародного кримінального суду, Римський статут, то Путіну і його приспішникам скоро просто буде ніяк і нікуди тікати. Далі буде, Росія розпадеться, а Україна переможе.